Чи сім'ї комфортніше, розповість Солтис Галина. Будь ласка, Галинко, тобі слово.
Дякую. Дякую за аплодисменти. Ви не мені хлопаєте, ви е, активуєте всі свої точечки, які є, ви знаєте, акупунктурні. Тому хто ж більше хлопає, той більше собі приносить користі. Е, дійсно, <laughs> дякую.
Тоді ще раз.
Е, <clears throat> у мене сьогодні цікава тема, і хто давно в нас в компанії Біонет, повірте, що сім'єю завжди всюди легше. Не просто так нас Бог попарував і дав нам пару. Не самому йти по життю, а мати когось, хто буде мотивувати, хто буде допомагати, хто буде надійною опорою, надійним тилом, а можливо і тим, хто буде йти попереду.
Добре. Так, можна, можна, можна.
Так сталося дійсно і в моєму житті хвора дитина, яка привела мене, хворий син, його проблема привела мене в цю компанію. Ви знаєте, що я вам розкажу, просто щоб то був коротенький виступ, що, чим допомагає сім'я в Біонеті. Всі ви сьогодні прийшли на нашу презентацію, на наш форум, і всі ви отримаєте якісь знання, якусь інформацію. Повірте, що вона для вас буде новою, і вона буде знаннями новими, якими ви почуєте. І хто сьогодні прийшов з своєю парою, я зрозуміла, ви пара, так? Вам не прийдеться додому прийти і розказувати чоловікові все те, що ви тут отримували. Він уже з вами буде на тому самому інформаційному рівні. Він уже буде свідомо розуміти, що зараз відбувається. І в компанії ми отримуємо, я вже більше двадцяти років в компанії Біонет. Є люди, які ще більше від мене. Ми в Біонет не тільки медичні знання, ви стаєте самі для себе цілителем. Це знання по психології. У нас багато тренінгів є, ми багато літератури читаємо, у нас багато можна навіть в інтернеті подивитися цього. Багато і тут ми розказуємо на таких зустрічах. Це знання по психосоматиці. Повірте, це дуже велика допомога у стосунках в сім'ї, у баченні свого організму. І коли ви приходите з сім'єю, ви на одному енергетичному рівні, вам легше і комфортніше. Другий великий аспект – це у нас в компанії дуже багато програм, <clears throat> які ми, якщо виконуємо, завжди цікавіше відпочивати, десь бути в подорожах, на якихось семінарах, бути разом з сім'єю. І ми їздимо не тільки з чоловіком, це завжди стимул в роботі, а їздять наші діти, якому старшому вже двадцять вісім, а дочці чотирнадцять. Вони знають всіх біонетчиків. Для них Біонет – це наш стиль життя, і вони нам допомагають в цьому.
Скажу ще один аспект. Якщо ви прийшли в компанію і захочете придбати якийсь продукт, вам треба з сімейного бюджету виділити на це кошти, правда? Якщо ви прийшли одні і, наприклад, вам сподобався елексир, повна вартість елексиру триста п'ятдесят гривень, і ви приходите додому і кажете своєму чоловіку, мені треба триста п'ятдесят гривень витратити на отаку от баночку. Що скаже ваша половинка? Можливо, скаже, що це дорого, правда? Можливо, скаже, що ну, ти знову попала десь, хто то тільки що казав. <laughs> Так. Але коли ви були разом на презентації, ви зрозумієте, наскільки дешева наша продукція, наскільки вона економічно вигідна. Наведу таки декілька прикладів вже референцій. От е, хто користувався колись очними краплями для очей? Знаю, що в середньому е, оч, е, краплі для очей вартість починається від ста двадцяти, це я вам говорю як медик, який моніторить деколи ціни, від ста двадцяти гривень. Щоб зробити краплі з елексиру, вам треба одну крапельку на десять крапельок води. Тобто такі е, краплі для очей, які є протиалергічними, протизапальними, будуть коштувати для вас біля десяти копійок, яких навіть уже скоро і не буде в реалізації, так, бо це такі кошти. Краплі для вуха. Так само крапельку на тампончик, і ви маєте краплі для вуха. Серцеві краплі. Хто колись користувався? Корвалмент, Барбовал, заспокійливі. Е, теж вартість їх зараз біля шістдесяти гривень, я не знаю, чи більше коштують, от, це я щось таке не дуже запам'ятала. Ці краплі спокійно можна замінити нашими крапельками. Їх буквально треба, ну, п'ять-десять під язик покапати, і цього достатньо, щоб зняти приступ стенокардії, е, <clears throat> чи запаморочення, чи заспокоїтися. Хто мав колись таку проблему, як панічні атаки? Теж не завжди є якісь препарати, які можуть зняти, тому що ці препарати є тільки рецептурні, їх тільки може виписати психіатр. І в даний момент, коли ви маєте таку річ в своїй сумочці, я перепрошую, покажу, коли ви маєте, я вам розказую, тому що це мій досвід, ми всі розказуємо свої досвіди. І от, коли маючи, кожен з нас має таку річ, на Павло, найди мені, я буду розказувати. Коли ми маємо, ми буквально одну-дві крапельки, вони замінюють препарати гідазепаму, різних таких заспокійливих препаратів. Звичайно, що це психосоматика наша працює, але цей препарат може дати спокійно цьому раду.
Друге, краплі від, бачите, ми їх носимо з собою. Краплі для від кашлю. Зараз теж ці препарати дороговартісні, особливо які знімають спазми бронхів. Теж цей засоби можна застосовувати в небулайзер. Тому е, вдома всі розуміють, що ця інвестиція, яку ви берете з бюджету, вона приносить, інвестує у ваше здоров'я в десять-двадцять разів економія потім. Це є економія власного бюджету. Ще один варіант. Це, якщо ви серйозно хочете займатися бізнесом, сім'я, що таке бізнес? Це е, вкладання коштів, на яких ви і заробляєте. Так, можна заробити і без інвестицій. Я, наприклад, прийшла в двохтисячному році, всі знають, яка це була розруха, і ми з дитиною з лікарень не виходили, тобто вдома мені щось купити грошей не було. Я починала свій бізнес з нуля. Я починала заробляти кошти, щоб я могла щось купити. Зараз це трошки інакше. І хто має якісь кошти вдома, може взяти, купити собі зі знижкою, що потім розкаже, е, знайомим своїм, оточенню, перепродати.
Перепро- Перепродати.
Любий, любий бізнес з того починається. Звичайно, що вам це буде легше зрозуміти, зробити, коли в вашій сім'ї це розуміють, що це є капітал, який принесе вам маржу, дохід.
Доход, доход.
Прекрасно. Дякую за допомогу. І ще скажу, що ще один такий аспект. Він, звичайно, може не у всіх сім'ях, але дуже часто буває. Це аспект ревнощів. Є. Коли жінка починає займатися бізнесом або чоловік, йому приходиться робити десь презентації, консультувати своїх нових споживачів. На це все затрачається час. У мене іноді буває так, що мені треба презентацію зробити в дев'ятій годині вечора, бо люди десь проїздом. Мій чоловік розуміє, що я пішла, хоч у нас немає таких ревнощів, але він знає, де я, з ким я і що я роблю. Тому такого немає. Цей аспект дуже важливий, тому що це довіра. Так само, як от у нас ще є родина Сало, в них Анатолій теж дуже е, такий е, любитель розказати, і це затримує час. Я думаю, що Надійка, якщо буває не з ним, вона теж точно знає, куди пішов Толік, з ким пішов Толік, і коли він вернеться <laughs> додому, і так далі.
И кому улыбнулся. <laughs>
Угу. Ми поговорили за такі ревнощі, але повірте, що є ревнощі, коли люди ревнують до роботи, <clears throat> ревнують до успіху партнера свого. І коли ви разом, коли ці е, стосунки на порозумінні, на одному енергетичному рівні, людина не тільки починає не заздрити вашим успіхам, вона тішиться. Коли вона бачить, коли, я ще розкажу такий один аспект, у мене Ліда є, от в Італії вона зараз, вона до нас прийшла. Вона, її робота була, вона вдома ліпила пельмені і продавала на краківському базарі. Її сім'я бачила тільки в халаті, в муці і так далі. І от коли вона прийшла, почала займатися, вона дуже така, ну, щиросердна, любить допомогти всім. І е, був європейський семінар, і вона мала тему виступати. Ви знаєте, коли вона прийшла, ми самі її не впізнали, тому що вона прийшла з фризурою і зачіскою. І тоді ще були диски. От як зараз Анатолій веде, теж був запис, і вона принесла додому і включила, чи то касети були, я вже не пам'ятаю, це було давно. Ви знаєте, що всі діти і її чоловік були здивовані і сказали: мама, ти можеш виступати на сцені, ти можеш щось розповідати.
Так. Добре.
І моя Ліда після того почала інтенсивніше займатися. Вона каже, ви знаєте, я виросла в очах своїх дітей. Вони знали, що в середу мені треба піти на презентацію. Вони знали, що мені треба вдома допомогти. Тому що до цього цього не було. Вони її сприймали як домашню господиню. А тут вони почали сприймати її як е, лідера. Повірте, ми приходимо в Біонет, і от сидить зараз ціла кімната у нас заповнена. Ми всі бачимо щасливих, гарних, усміхнених людей. Ніхто не питається, чи ви професор, чи ви е, викладач, чи ви швея, чи ви прибиральниця, чи ви дома господарка. Ми тут всі є одинакові. Але дома ви піднімаєте себе до того рівня, яким, можливо, ви колись хотіли бути. Можливо, ви хотіли бути медиком, можливо, ви хотіли бути психологом. Повірте, потім в сім'ї так само будуть до вас відноситись. Тому це дуже важливо, щоб родина е, була разом, щоб родина дійсно несла це почесне звання родина, в якій є порозуміння, в якій є любов, в якій є повага і в якій є гармонія. Я вам всім цього бажаю і запрошую в нашу команду. І хочу підняти, встати тих ще на кінець, в кого сім'я займається, щоб ви побачили, наскільки це важливо. В кого сім'я, або хоч займається компанією Біонет, в кого всі ми однодумці. Мій Павло вибіг. Підніміть руки, де є підтримка. Дякую вам за увагу.